Черговий зашквар від мародерської служби «Нова пошта». Доставка майбутнього. Ну, якщо таке має виглядати майбутнє, то, як кажуть, ідіть у сраку. От вам екологія, от вам бережіть ресурси, папір, папір, коробка і внизу все, що приїхало. Отак вона виглядає екологічна європейська робота. Отак. Куди цей світ котиться, я навіть не знаю. Це при тому, що доїхати воно могло ось так. Просто через цю дирку. Ось так людина замотала.